Чергову партію 25 FPV-дронів передала Тернопільська обласна рада для бійців одного з батальйонів спеціального призначення 12-ї бригади Національної гвардії України «Азов». Безпілотники дають змогу нищити ворожу техніку та особовий склад й цим самим наближати нашу перемогу.
Дуже приємно завжди заїхати в гості і хочеться нагадати, що треба завжди допомагати силам оборони, ну і нашому батальйону. Неважливо, в якій кількості, але допомагати завжди треба, бо зараз важкий період часу, як в країні, так і безпосередньо на передовій.
Перша партія дронів, яку передала Тернопільська обласна рада взимку, вже знищила чимало ворожої техніки та особового складу противника.
Співпраця в нас з 12-ю бригадою Національної гвардії «Азов» триває вже не перший рік, не першу таку приємну робимо місію. От завжди я говорив і повторюю, це таке наша місія, наше таке правило, таке стиль життя. Ті, хто тут, зобов'язані допомагати тим, хто там. Тому я хотів би всім подякувати і закликати всіх, закликати усі громади, закликати усіх людей доброї волі, не зупинятися, допомагати все для того, щоб все зробити для нашої перемоги.
Бійці бригади зазначають, така техніка на фронті є необхідною, адже лише за один бойовий день військові можуть використати десятки дронів FPV.
Хочемо вкотре подякувати Володимиру Болєщуку та Тернопільській обласній раді за постійну підтримку. Ця партія дронів – це вже 10-дюймові FPV. Ними можна нищити не тільки піхоту, а досить ефективно нищити і укриття противника. І, в принципі, використовуючи меншу кількість дронів, можна знищувати техніку противника. Техніка – це основне, техніка – це найбільша проблема для піхоти. Умовно кажучи, використовуючи 7-дюймові FPV-дрони, необхідна їх більша кількість для того, щоб спалити танк.
Вже найближчим часом техніка виконуватиме поставлені завдання на передовій.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.